Я прийшла діяти не тільки для когось, а й, ну, для себе, діяти для себе, щось зробити саме для себе. Щоб бути корисною, е, ну, для інших, треба бути ще корисною для себе.
Так емоційно розповідає Тетяна, переселенка з Авдіївки, про своє бажання брати участь у проєкті «Дієва». Вторить тепер вже колезі по цеху і прилучанка Оксана.
Ну, мені вже давно не вистачало, щоб в нашому місті проводили подібні заходи, де можна прийти, отримати цікаву, корисну інформацію, познайомитися з людьми, віддати щось людям, тому що кожна людина може чимось поділитися.
У Прилуках стартував діалоговий простір «Дієва». Для представниць прекрасної половини людства з нашого міста, жінок В П О, відкрито безліч можливостей.
Це простір для жінок активних, зацікавлених, які прагнуть чогось нового в житті, нових відкриттів і відкриттів в першу чергу себе.
Перша зустріч передбачала знайомство, ділилися захопленнями, говорили про плани. В цілому програма простору – то відкритий, чесний діалог.
І говорити ми будемо на жіночі теми, важливі теми, на ті теми, які в повсякденності, можливо, ми на них не звертаємо увагу, да, ми просто займаємося якимись побутовими своїми питаннями, перебуваємо в постійному якомусь такому забігу між роботою, домашнім побутом. І от діалоговий простір є тим містом, де жінки нашого міста зупиняються і присвячують час собі, своєму внутрішньому стану і своєму наповненню.
Жінки зустрічатимуться з фахівцями із медицини, професійними юристами, психологами, косметологами, отримуватимуть консультації, поради.
Діалоговим простором передбачено задіяння певної вікової категорії жінок. Це жінки віком тридцять-п'ятдесят років. Чому саме таку категорію обрали? Саме тому, що це ті жінки, які вже, напевно, дійшли того стану і розуміння, що окрім всього іншого в житті у себе є я. І час присвятити, час присвятити час саме собі.
Свою значущість жінки оцінили, як і дієвість діалогового простору.
Я не хочу, щоб він закінчувався. Я бажаю, щоб ви процвітали і щоб кожного місяця до вас все більше і більше приходило жінок, дівчат, які би хотіли дізнатися щось нове для себе, знайти себе і, ну, щось для себе відкрити нове.
Проєкт «Дієва» реалізований за грантової підтримки по гендерній стратегії та бюджетуванню Центру гендерної культури, за технічної підтримки структури О О Н «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги О О Н.